Так, ми розганяємося, бачимо перешкоду, і ми взагалі не в цю перешкоду в'їжджаємо, а тупо в стовп. Бачимо перешкоду, починаємо тормозити, ми розганяємося, починаємо тормозити, а тут навіть просто ОБ, А Б С нема. Але нам наш пасажир сказав, що «Є, давай я тобі ще більше плачу», і поїхали. Ми поїхали і в'їхали в хату. Але, ну, я не знаю як, з цієї сторони забули поставити, і знак навіть не встановили. Ми бачимо цю перешкоду. Ця камера, до речі, прикольна, але я не розумів, в який момент вона вмикається, якщо чесно. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику по такій русі, як BeamNG.drive, і про що сьогодні буде відеоролик. Я гадаю, що зараз ви бачите на екранах те саме, що і я. Такий прекрасний автомобіль, як B M W M п'ять F десять, але відеоролик сьогодні зовсім не про нього. Я гадаю, що багато хто з вас знає, що на дорогах є такий знак, як рух заборонено. Тобто у нас сьогодні відеоролик саме про це. Ми собі спокійно їхали, нікого не чіпали, і ми побачили е, бетонні блоки. Але так як тут поворот, то тут їх е, майже не видно. І з однієї сторони їх поставили, а з другої сторони ні. Мабуть, забули або не встигли, не знаю. А знака там також нема. І сьогодні буде відеоролик про те, як ми просто не встигли зупинитися на дану перешкоду. Того, пані та панове, перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте під час даного відеоролика, то всім смачного. Ну а ми давайте вже почнемо врізатися в дані бетонні блоки. І так, пані та панове, я гадаю, що ви вже зрозуміли, що перший автомобіль, який у нас сьогодні буде їхати, це буде B M W M п'ять F десять. І уявимо, що нібито ми в тунелі досі їдемо, а не просто стоїмо на місці. Але, ну, я не знаю як, з цієї сторони забули поставити, і знак навіть не встановили. Ми бачимо цю перешкоду, і ми тупо не встигаємо зупинитися. Блін, ця камера дуже прикольна, якщо чесно. І ми його тупо збиваємо. Пошкодження в нашій B M W, якщо чесно, досить неприємне, того що в нас, по-перше, вона не їде, того що заблокувалися передні колеса. А ні, все, вона їде. У нас мінус передній підсилювач, у нас е, мінус фари, мінус радіатор, скоріш за все, мінус... Е, коротше, в нас мінус перед. Дуже неприємне пошкодження, але е, давайте ще раз, мені цікаво ще раз проїхатись на даному автомобілі і спробувати все ж таки якось більш-менш обережно. Ми їдемо, ну у нас B M W M п'ять F десять, тобто ми можемо собі спокійно навалювати. Ну, у нас B M W, ми бачимо перешкоду і... І в цей раз ми, до речі, встигли зупинитися. Прикольно, прикольно. Добре, я вам пропоную взяти наступний автомобіль.
І так, пані та панове, наступний у нас учасник — це Rolls-Royce Ghost. Приїхав прям з Лондона, прям сюди, не знаю, що він тут забув. Але мені здається, що зараз цьому Rolls-Royce буде дуже і дуже неприємно. Ми їдемо собі, ой-ой, бачимо бетонні блоки і тормоза у Роллса, якщо чесно, повне. Коротше, не дуже. Як ви бачите, в нас мінус підвіска, знову мінус все, а ми, а ми все. Ми навіть не можемо нікуди їхати, того що в нас вирвало кардан. І тут пошкодження, якщо чесно, ух ти, навіть, до речі, повело кришу мальоха. Ну, дуже неприємне пошкодження, особливо для Rolls-Royce, враховуючи його вартість, і я думаю, що тут вартість ремонту буде дуже і дуже така потужна. Добре. Переспавнюємо. І давайте ми, типу, будемо їхати більш-менш обережненько. Ну ось, припустимо, сто кілометрів за годину. Ми бачимо цю перешкоду, почнемо зупинятися. Ні. Тормоза в Роллсі взагалі не дуже. Ця камера, до речі, прикольна, але я не розумів, в який момент вона вмикається, якщо чесно. Ну, зараз пошкодження не такі, як минулий раз, все більш-менш непогано, але, знову ж таки, враховуючи ціну Rolls-Royce, тут ремонт буде дуже і дуже потужний. До речі, а, я думав, що полка крила не пошкодилась, але все ж таки пошкодилась. Того, пані та панове, беремо наступний автомобіль. І так, пані та панове, я вже сиджу в наступному автомобілі, і якщо у вас є бажання, напишіть в коменти, що це саме за автомобіль. Мені буде дуже цікаво почитати, і я гадаю, що більшість із вас відповість правильно. Давайте, я рахую до трьох, а ви поки що пишіть. Один, два, три. Ну що ж, пані та панове, я гадаю, що той, хто хотів, вже написав е, в коментах, що це за автомобіль. І, до речі, перед тим, як я скажу, я вам хочу дещо показати. Як ви бачите, плафон у нас зараз горить, а ми можемо зробити ось таким ось чином, і у нас плафон в салоні не буде горіти. Дуже прикольно, не знаю на що, але просто прикольно, чому ні. Так, пані та панове, а наступний наш учасник — це Ford Crown Victoria, це у нас таксі. Уявимо ситуацію, нібито ми зараз веземо якогось пасажира, він нас попросив, щоб ми їхали пошвидше, того, що він кудись не встигає. Ну ми такого, окей, якщо нам більшечки трішечки заплатиш, то добренько. І ми бачимо тут перешкоду. Ми починаємо е, тормозити, а Ford Crown Victoria, він такий важкенький, нелегкий автомобіль. Ой-ой-ой-ой, невже ми міжду проскочимо?
Ні. На жаль, на жаль. Але пошкодження, до речі, більш-менш нормальні. Більш-менш нормальні. Я гадаю, що е, водій таксі там десь в себе в гаражах якомусь дяді Васі е, дасть, е, я не знаю, там якийсь смаколик і, в принципі, він йому полагодить. Тому, пані та панове, давайте наша друга спроба. А давайте спробуємо, до речі, від першого лиця. Від першого лиця я дуже мало в бімки катаюсь. Починаємо тормозити. Невже ми... Так, ні, пані та панове, мені таке не подобається. Я хочу врізатись туди. Я хочу врізатись туди. Да, трішечки це я б не сказав, бо що реалістично, того що нема знаку, що рух заборонено, аре... Аре. Але все ж таки, ну, можливо, така ситуація десь і може бути, що з однієї сторони поставили, знак забули встановити, і з іншої сторони також не поставили або не встигли ще, а ми вже тут летимо. І, до речі, пошкодження на цей раз, е... блін, я не знаю навіть, як їх оцінювати. На цей раз просто у нас пошкодилась підвіска і такий досить неприємний момент. Але нам наш пасажир сказав, що давай я тобі ще більше плачу, і поїхали. Ми поїхали і в'їхали в хату <laughs> того пані та панове, беремо наступний автомобіль. Так, пані та панове, наступний наш автомобіль це Porsche дев'ятсот одинадцять. Е, при цьому всьому це в нас кабріолет. Давайте зараз подивимося, як в нас відіграє кузов у кабріолета. Ой-ой-ой, як це дорого багато. Ну, чувак на Porsche, він навалює, того що, ну, це Porsche, ну, ну як тут навалює? Він бачить перешкоду, починає тормозити і... Ой-ой-ой. А якось все швидко дуже відбулося. А ну що там під капотом? Двигуна нема. Все. <laughs> А як? А він тут не відчиниться, да? Типу ж він позаду знаходиться, я його, скоріш за все, ніяк не відчиню. А, добре. Пошкодження, якщо чесно, із неприємних, але давайте другу спробу. Я гадаю, що це було е, не так е, все погано навіть, як могло б бути. Так, ми розганяємося, бачимо перешкоду, і ми взагалі не в цю перешкоду в'їжджаємо, а тупо в стовп. Ой-ой-ой, ми навіть не загорілись. Ми навіть загорілись. До речі, у нас кузов. У нас кузов по бороді пішов, чи це через бордюр? А, да, у нас він якось бананчиком став. Добре, я хочу ще раз. Мені сподобався цей Porsche. Він реально кайфовий. На ньому просто кайфово навалюють. Давайте ось зараз ми, ну, типу, ось побачили і так опа. Ну да, ми навіть на блоки в'їхали. Ой-ой-ой! Оце було, оце було дуже плохо. Дуже, дуже, дуже.
Купе все-таки є купе, того що тут... Хоч... Ой, купе, а кабріолет. Того що тут все-таки кузов не такий жорсткий, як був би з кришею, і через це е, тут все дуже не дуже. А, окей, беремо наступний автомобіль. Наступна тачка — це в нас американський маселкар Dodge Hellcat. Поїхали, давайте спробуємо. А він боком піде? А він боком, до речі, а, ні. Все ж таки піде, але його стабілізація душі, якої я не бачу тут. Так, ми бачимо перешкоду, починаємо тормозити. І... Ну, до речі, він непогано витримав удар. Достатньо непогано. Окей, поїхали далі. Let's go. Опа, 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 опа. Да, стабілізація душу занадто. А давайте прям спробуємо. Ось ми тільки-тільки помітили, і ми в'їжджаємо в стовп. Ого. Ого. Це що, цей? Як його? Ну, я гадаю, що Hellcat тут переміг, того що він тупо повалив бетонний блок. Ну, американський біток виходив. Прикольно. А який тут мотор цікаво стояв? Тут не, не пишеться? Ой-ой, ти куди поїхав? Іть. ві вісім. Так. Прикольно. Добре, беремо е, останню тачку на сьогодні і е, будемо закінчувати. І так, пані та панове, я тут подумав, що остання тачка на сьогодні повинна бути якась дуже і дуже цікава. І це у нас дефолтна тачка із BeamNG Drive, але дуже цікава. Це у нас старий Muscle Car. Ого, ого. Оце я розумію, тачка їде боком. Оце да. Магйот. Ми розганяємося, починаємо тормозити, а тут навіть просто АБ С нема. Ну, тут взагалі нічого немає, і ти починаєш тормозити, воно тупо їде прямо. І воно тупо їде прямо. До речі, пошкодження достатньо такі. Light. Опа, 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 опа. Нормально ми так навалюємо. Ми тут бачимо поворотик і думаю, треба ще навалити і... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І прям в стовп.
Нащо я тут всі бетонні блоки встав, якщо ми навіть не в'їжджаємо в них майже. <laughs> Ой-ой-ой. Добре, давайте останній разочок. І вона прям боком їде, ну, прям реально нормально. Так, опа, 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 опа. При цьому всьому її навіть можна більш-менш контролювати. Ми бачимо перешкоду, починаємо заходити боком. І все. Знову ж таки, Muscle Car переміг того, що він тупо повалив цей бетонний блок. Ага, це в нас е- швидкий метод, як зняти колесо. Два кол- колеса, я, я маю. І все, і понесли на шиномонтажку пішочком. Або так. Наскільки далеко його можна викинути? Так, чекай, уйти. Уйти. Ой, коротше, все. Дякую за перегляд. Ну ось і все, пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був по такій русі, як BeamNG.drive. І як висновок із даного відеоролика можна сказати, що за кермом треба бути максимально обережним. Навіть якщо в тебе дуже гарні тормоза на автомобілі, все одно треба бути обережним. Того, пані та панове, дякую всім за перегляд, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався. Кому даний відео сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Знову ж таки, дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.